Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні трошки познімаю вам знову, що розцвіло, що квітує, трошечки походимо разом. А перед цим хочу вам сказати, я пакую зараз посилки. Часу в обмаль, тому не маю навіть і часу вийти і познімати як слід відео. Деякі квіти і не побачила. Пастелі Ганс, я трохи не плакала біля нього. Не встигла я намилуватися і навіть познімати, він вже посипався. Ну отак, чотири дні я біля цих посилок. І хочу вас попросити, якщо ви замовляєте в мене рослинки, і я ж вже казала десь три-чотири відео тому, що я буду пакувати посилки. Заходьте, будь ласка, до себе в месенджер. Тому що я пишу і я чекаю добу. Якщо ви не відповідаєте мені, я ваші рослини віддаю далі по черзі. Розумієте, я не можу чекати тижнями, поки ви зайдете в той месенджер і почитаєте. А ще є такі, що почитали мовчки, нічого не відповіли, ну і все. І я не знаю, що робити. Чи людина хоче відмовитись, чи людині не потрібно. Ну, я не знаю, що подумати. Якщо ви передумали, нічого страшного, рослинки підуть далі. Ну ви ж напишіть мені, що мені вже не потрібно, я замовила, нічого в цьому страшного. Я все розумію. Я сама така, що іноді замовляю, якщо трапилось десь взяти дешевше або скоріше. Нічого, я пишу, що я відмовляюсь від замовлення і все. Будь ласка, заходьте в месенджер, дивіться, якщо бачите, відповідайте. Я чекаю. В нас холодрига просто сумасшедша, не знаю, кожен день вночі дощ і вітер як дурний. Бачу, у сусідів хоч черешня трошки є видно, а в нас там дві черешеньки, дві ягодки на всю гілочку.
Померзла вся. Ну що, підемо погуляємо трошки і потім буду далі пакувати посилки. Хочу вам показати ще трошки, і ми будемо вже насолоджуватись квіточками троянд. Ось одна Pink Blossom і ось Парадіс, Paradise Beach. Дивіться, вже ось-ось бутончики такі. Ще трошки, а поки будемо насолоджуватись півоніями. Новенька півонія розквітла, це Біг Джоні. Перший рік квітування, осіння посадка і, бачите, квіточка теж така простенька, ромашечка, але колір цікавий такий, знаєте, як я люблю, пастельний тон. Мені подобається. Це теж буде ромашечка, я вже бачу, ось туди заглянула. Але нічого, дві півонії не будуть, навіть три квітувати цього року. Щось бастують. Бачу, що пусті бутончики, пусті. Тут теж Джентрі Міртл. Так, здається, вона називається. Міртл Джентрі. Дуже гарна півонія, але цього року не квітує. Перепади температур, мабуть, отак відбились на неї. Роуз Харт розкриває свій пуп'янок, пелюсточки розгортає. Цього року в мене немало таких яскравих, виявляється. Ось тут бачу теж Кармен буде така яскрава півонія. Ой, який пуп'янок гарний. Це пастелорама. Яка гарнючка. Дрола, моя дролочка. Ох, така ж вона красуня. Це просто капець. Яка ж вона красива. Не знаю, мені завжди я знімаю, мені завжди здається, що камера не може всю красу передати. Ну, дуже гарно. Не дарма я в хотілках в себе, в забаганках була в мене ця півонія дрола. Але я завжди не встигала. Ну і тут в мене FaithfulDream. З такою назвою я його купила.
І це третій рік. В кого є така півонія, підкажіть, будь ласка, чи дійсно вона себе так може вести, що от такий величезний кущ, а квіточки отакі в два ряди пелюстки, квіточка простенька. Ось так розкривається такого кольору. Дуже цікавий колір, приємний, незвичний, я б сказала, з переходами такими. Цікава півонія. Потім вона стає світлішою такою. Ось так. І ця перша розкрилась, вона стає такого вершкового кольору, майже молочного. Все, надії немає в мене вже, що буде хоч одна квіточка повна. Це теж буде ромашка. А ось тут Моральд. Я вам вже казала, що він в мене був у папці сорти, які я бажаю придбати. І це був Моральд. І теж я, як і Дролу, я не встигала його придбати. Кругом його забирали прямо перед носом. Дивіться, який колір. От він такий і є. Вирви око. Ну, класний. Я не люблю яскраві кольори, але цей прямо і стебло. Стебло міцне. У нас дощ вже два, дві ночі поспіль дощить. Кеті Стач. Після ділення квіточка міленька. Поділочка була зовсім маленька в мене, собі залишила. І ось, бачите, така некрупна. Взагалі-то півонія крупна така квіточка в неї і махрова, і розкривається вона от як трояндочка, бутон троянди. Але на минулого року був такий високий бутон, ну дуже гарний. Півонія гарна. Ерлі Кеннері. Ось-ось. Бутон чимось схожий на Blonde Vision. Кольором і оцими, бачите, такі гофровані краєчки пелюсток. Ну, тут чекаємо. Чекаємо, тут буде краса. Я прямо відчуваю, що тут буде бомба. Бомба-ракета.
Оце накрутив він. Оце ж накрутив собі. О, вже, о, вже забарвлення бачу, бутона йде. Це все перепади температури і листячко таке дуже гарно виглядає. Наче локшина тут. Кудрі такі. Більше і більше їх видно. Щось в мене там ще розквітло. Blonde Vision вже сипеться. Я його попалила, коли обробляла від трипсів, бо зробила такий розчин міцненький. Трипсів немає, але і трошки попалила. Гарнючий він. Чесно, я посипалась вже. Стоїть ще Sunny Boy, а петрушка вже по пояс. Кейлі Ен. Ось-ось. Ось-ось. Бутони такі. Skydance. Красунчик Skydance. Не знаю, чи передається ця гра кольорів. Він виглядає, наче порцеляновий. Отака квіточка. Ніжний, ніжний. Рожево-бускового кольору. Це напіврозпуск, ми ще побачимо його. А я хочу піти до Конл Оуен Казінс. Спочатку Рієнзі покажу. Рієнзі видав аж п'ять квіточок. Дивіться, який цікавий пуп'янок. Цікавезний. Поділка така гарна була, велика, і тому, бачите, одразу квіточки такі напівмахрові у два ряди. Тому що, коли я перший раз посадила, то рік не квітував, на другий рік була ромашечка, а на третій вже були отакі і трошки більше махрові. Отакі.
Теж міцні стебла, хоча і перший рік квітує, але стебла міцні, не будуть прогибатися. І Конл Оуен. Оці тістечка, це щось. Дивіться на пелюстки. Сорт бомба. Мені прямо шкода його ділити, чесно кажучи. Він такий гарний. Ну, він гарний одразу був з першого року. Це я брала в розпліднику Winflowers поділку. І він одразу отак квітував, отаким пишненьким. Півонія просто, я не знаю, шедевр. Вона не супер дорога, але, але класна. Покажу вам, як виглядають ось тут. Оця підсвіточка дає, дає оце забарвлення таке рожеве, ніби там ліхтарик якийсь. Гарний, гарний шість квітоносів. Ну, я дуже задоволена. Мої огірочки, не дивлячись на те, що погода не дуже сприятлива для огірочків. Холодно в нас стало, похолодало. Але вони, бачу, молодці. Добре себе почувають і ростуть, підростають. Йду сюди, йду до Валькірії. Валькірія трошки відхилилась, вона, бачите, вона не нахилилась, є такі, що звисають саме, саме квіточка, а тут е, вся гілочка отак, вона просто відклонилась від центру, тому що квіти дедалі стали такі більш махрові і важкі, особливо дощик дві ночі. І вона важкенька стає, і трошечки від центру вона відхилилася. Але довго вже квітує вона. Бачу, що тримається ще. Теж гарна півонія. Дуже рада, що замовила саме цей сорт. Якщо я вам показувала бік Джоні, <laughs> ту малесеньку квіточку, яка зовсім не схожа на бік, то тут, ну, дійсно бік. Подивіться на цю квітку. Ну, це ж просто велич.
Міць така. Так, як воно називається, я не пам'ятаю. Річард Грінхем. Річард Грінхем. Величезний. Приймочки яскраво-рожевого кольору. Сама квіточка жовта, але не яскраво жовта, як лимон-шифон, а такий жовтий, приємний, лагідний, спокійний. Там Лорочка, Лоруся. Лоруся міцна, міцна дівчинка, такі стебла міцні. І пильнички. Пильнички довгі такі, великі. Тут корінчик свій я посадила Марія Ферфакс, і ось вона навіть заквітувала. Була одна брунічка всього. І це теж Лора. Залишилась ще одна півонія з цієї сторони. А це півонія, зараз подивлюсь, Nordwing Maiden. Перше квітування, квіточка повна така, махрова, дуже цікава. Цікаві пильнички, тичинки і, бачите, теж яскраво, яскраво рожева приймочка. Вже ось-ось буде квітувати півонія Кеннері Бріліанс. Чекаю її, жду. Шадусік прийшла. Шадусік, мамина ти мордочка. Мамина ти мордочка хороша. Мамина, дівчинка моя люба. Дівчинка. Ти спала, да? Ти спала. Да, да, лапку я знаю. Ти мені даєш лапку, щоб я тебе гладила. Да, моя хороша. Я дуже чекаю цю півонію. Дуже-дуже. Подивіться, які пуп'янки в неї, наче троянди.
Все, я з вами буду прощатися до наступного відео. Пішла далі пакувати. Вам всім гарного дня, теплого. Нехай вже весна повернеться до нас обличчям, а не отим місцем, що вона повертається вже скільки, два тижні холодно, і у багатьох там і приморозки. От. Дякую вам всім за перегляд моїх відео, за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим воїнам за життя. Дякую за цю красу, що ми можемо насолоджуватись цією красою. Дякую, бажаю скорішої перемоги. Ми їх чекаємо, ми в них віримо, ми їх любимо. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!